В одному з відеозвернень, які свого часу надавав наш центр, ми говорили, що ставлення до Писання або ставлення до того, яким чином Бог себе об'являє, є з однією з ознак, що перед нами не просто якась богословська група з дивним вченням, що перед нами саме культ християнства. Але втім, коли люди перекручують Писання, хоч ми й робили деякі відеозвернення на цю тему, в цьому відеозверненні ми хотіли б зосередитися ось на чому. Яким чином ставлення до Писання має виглядати так, щоб таке ставлення підняло для нас червоний прапорець? Звісно, якщо мені просто-напросто більше подобається якийсь один переклад, або мені просто подобається якесь конкретне окреме видання Біблії, це вказує лише на вподобання. Але є деякі моменти, якщо ми їх бачимо у ставленні до Писання, то ці моменти мають нас насторожувати. Чому? Тому що ці моменти, про які ми зараз розкажемо щодо ставлення до Біблії, можуть вказати, що перед нами, на жаль, не є християнська група або є група, яка має дуже небіблійне ставлення до Писання. Перша це ознака – це відкидання будь-яких інших перекладів. Якщо перед нами є група, яка говорить, що лише цей переклад правильний, всі інші переклади, вони є не просто невдалими, а мова йдеться про те, що вони майже від сатани, або вони взагалі не використовуються, вони ігноруються, вони якимось чином принижуються і використовується лише і лише їх переклад. Це є ознакою, яка має нас насторожувати. Скажімо, свідки Єгови, якщо тільки можливо, вони використовують свій переклад. Втім, не завжди. Часом, коли їх переклад недоступний тією чи іншою мовою, вони можуть використовувати інший переклад. Втім, у свідків Єгови є інші порушення щодо Біблії, про яких ми поговоримо. Є групи, які використовують, скажімо, англомовні групи, які використовують лише переклад короля Якова, або деякі навіть так і транслітерують переклад короля Джеймса. Це має насторожувати. Ще одна річ щодо Біблії, щодо Писання, щодо того, яким чином Бог себе об'являє, яка має насторожувати і піднімати червоний прапорець, полягає ось в чому. Можна використовувати будь-який переклад, але лише ми маємо право тлумачити. Тоді, коли якась група, організація, так звана церква, е, говорить, стверджує наступну річ, вона має надзвичайно нас насторожувати.
Як тільки ми чуємо оцю фразу, що лише ми можемо тлумачити, і більш ніхто не має права тлумачити, вони не вміють тлумачити, або тільки через нас говорить Господь, це має нас дуже сильно насторожувати. Припустимо, є така група, як єврейське коріння, так званий пан Стейлі. Це є явний приклад того. Лише ми можемо тлумачити. До речі, саме ця помилка, вона відверто прямо є у свідків Єгови, які говорять, що лише організація, ну, навіть не зовсім організація, керівний орган організації мають право на тлумачення Писання. І ще одна достатньо розповсюджена помилка того, яким чином люди перекручують Біблію, це тоді, коли до Біблії додаються якісь інші джерела. Це можуть бути письмові джерела, можуть бути неписьмові джерела, може бути традиція, але частіше за все в лжехристиянських групах або в культах християнства мова йдеться про додавання якихось інших письмових джерел. Скажімо, у так званих мормонів або Церкві Ісуса Христа Святих Останніх Днів, окрім Біблії, є інші книги. І, до речі, це далеко не лише книга Мормона. В них є й дорогоцінна перлина, вчення і завіти. До речі, мало того, в їх достатньо базовому підручнику «Основи Євангелія» в розділі Писання вони відверто зізнаються, що навіть журнали Ліагона, Інзайн, і все те, що сказано на їх конференціях, що стаються двічі на рік, все це також є Писанням. Отож є щонайменш три моменти, які торкаються вчення про те, яким чином Бог себе об'являє, спрощене Писання. І як тільки з одним, не обов'язково зі всіма трьома, як тільки один з цих моментів зустрічається, воно має нас насторожувати. Перший момент, про який ми говорили, це переклади. Тут я хочу ще раз наголосити, якщо просто якась група надає перевагу одному з перекладів, все нормально, це наші брати і сестри, ну, які, можливо, і зробили якийсь дивний вибір. Якщо мова йдеться лише наш переклад і тільки наш переклад, всі інші переклади не те, що не використовуються, заперечуються, це має насторожувати. Має особливо насторожувати тоді, коли якась група стверджує, що лише вони можуть тлумачити Біблію. Має дуже сильно насторожувати тоді, коли до Біблії на одному рівні з Біблією додаються якісь інші джерела богопізнання, чи то письмові, чи то усні.